О 6 ранку до Вінниці прибув черговий евакуаційний потяг із Запоріжжя. Це відео Суспільному надали працівники обласного пансіонату геріатричного профілю. На ньому евакуйованих із потяга пересаджують у карети швидкої.
Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи.
Цього разу із прифронтових територій до пансіонату прибуло 12 людей з інвалідністю. Серед них і пенсіонерка Марія Миколаївна. Суспільному розповідає, родом із села Щербаки Запорізької області. Коли російські окупанти розбомбили її домівку, разом із дітьми та онуками переїхала до сусіднього села Дмитрово. Втім, і звідти, каже, довелося втікати через постійні ракетні обстріли.
Я мовчки взяла, що було. Ось квіточка, сорочка, це якесь плаття, якісь штани. А це там дали мені якусь майку. А цю це якась кофта, носки, якась курточка. Що було? Я вже ніде не хочу їхати. Квіточка, усе було. Усе було вдома, все. Нічого не стало, одна земля. Ну, мать, простіть мені, мать їх так, аби вони вже пішли, щоб уже їх не було і сліда.
В одній кімнаті з Марією Миколаївною і переселенка з Гуляйполя Людмила Полупан. Розповідає, вже встигла поснідати та прийняти душ. Родини у жінки немає, домівку російські окупанти теж зруйнували. Тож, каже, віку доживатиме тут, бо йти нікуди.
Тепер там немає села, розбили, кончили. Що хто зна, хто буде восстанавливати. Прийняли хорошо, будемо залишатися,
Очень хорошо. Поки оті суки не вийдуть вже світ за очі.
поки не виженуть.
Із Лисичанська до Запоріжжя, звідти евакуаційним потягом до Вінниці приїхала і Ганна Ліпко. З собою жінка забрала і собаку на кличку Ляна. Суспільному розповідає, залишити її вдома саму не змогла, тож вмовила волонтерів взяти з собою.
Як мені, вона мене завжди жаліє, плаче. А я її виростила з пипеточки, їй вже 13 лет, 14. Сначала скандал був. Я говорю, так я уїду назад. Да. А потом главврач, чи врач, він у нас один. Прийшов і каже, так, санітаркам, собаку не трогать, не обижать, хай собачка живе. І так вона тепер у мене Ляна Максимовна, і все, так зовем. Тут теж прийняли хорошо.
Розмістили переселенців на четвертому поверсі пансіонату. У палатах санвузол та рукомийники. На поверсі ванна, душові та пральні машини, розповідає заступниця директора пансіонату Лілія Комар.
Чотири особи є ліжково хворими, тобто взагалі прикуті до ліжка. Викликали бригади швидкої допомоги, за допомогою яких ми вже їх транспортували у наш заклад. Далі оглядають лікарі, робимо відповідні оформлення документів, і вони будуть проживати у нас.
Із мешканцями пансіонату також працюватимуть психологи, каже Лілія Комар.
Це і терапевти, і геріатри, і психіатри, і психологи. Велика програма. Спочатку вони, звичайно, будуть адаптуватися, з ними буде працювати психолог, а потім ми будемо вивчати вже їхні вподобання і розвивати їхні навички, можливості у різних напрямках. Це і творча майстерня, це і заняття і музикою, і співом. І в нас ще ми практикуємо також заняття в університеті третього віку. Це той, хто може освоїти вже соціальні мережі, за допомогою яких вони також і спілкуються, і знаходять своїх рідних.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення обласний пансіонат та його філії прийняли 150 осіб з інвалідністю та похилого віку з Луганщини, Донеччини та Запоріжжя. Ганна Ліпко з Лисичанська Суспільному каже, у пансіонаті до нашої перемоги. Жінка чекає з війни сина, щоб разом повернутися додому. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.